Тимчасовий захист чи студентська віза? Що краще обрати студенту в Австрії? Давайте розберемося. Студентська віза – це стандартний спосіб легалізації для всіх студентів поза межами Є С. Її видають на дванадцять місяців і щороку продовжують. Вона дозволяє подорожувати країнами Є С і працювати на півставки. Щоб її оформити, потрібно бути зарахованим до університету, мати реєстрацію в Австрії, місцеве страхування та підтвердити наявність коштів на рахунку. Гроші не блокуються, ви можете вільно ними користуватися. Тимчасовий захист – це особливий статус, який дає право жити та працювати в Австрії. І для цього навіть не обов'язково бути студентом. Він простіший в оформленні і відкриває широкий доступ до ринку праці. Вже через рік офіційної роботи можна перейти на інший тип В Н П, наприклад, Р В Р Карта Плюс. Тимчасовий захист діє на час війни й наразі продовжений до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Нашим клієнтам ми рекомендуємо саме цей варіант. Якщо у вас залишилися запитання щодо навчання чи переїзду до Австрії, напишіть нам у Директ слово «консультація», і ми безкоштовно дамо відповідь на всі ваші запитання.